Вітаю на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». Сьогоднішнє відео присвячене аналізу вхідного та вихідного П Д В, а також відповідним звітам. Ми розглянемо, що означає очікуваний і підтверджений П Д В, якими звітами можна подивитись, чи всі податкові накладні ми виписали клієнтам, та чи всі податкові накладні нам надали постачальники. В обліку як податкового кредиту, так і податкових зобов'язань виділяють два ступені достовірності. П Д В очікуваний. За первинними товарно-грошовими документами визначається момент виникнення бази оподаткування. У відповідності з податковими параметрами у цих документах системою фіксується передбачуване значення П Д В. Проводки за очікуваним П Д В для вхідного П Д В відображаються за дебетом рахунку шістдесят чотири сорок два, податковий кредит не підтверджений. Крім того, при простому обліку П Д В використовується рахунок шістдесят чотири сорок один. Подивимось первинні документи по вхідному П Д В за поточний місяць. Перша подія – надходження. Дивимось проводки. Дебет шістдесят чотири сорок два. Перша подія – оплата. Це у нас оплата за договором з простим обліком П Д В, проводка дебет шістдесят чотири сорок два. Дивимось оплату за договором із складним обліком. Проводки з П Д В при складному обліку за документами оплати немає. Але якщо ми подивимось на вкладку «Придбання податковий облік», реєстрація першої події є. Наступна ступінь достовірності. П Д В підтверджений. Тільки отримані та виписані податкові документи дають підставу для включення передбачуваних очікуваних сум П Д В до звітності з П Д В та до розрахунків з бюджетом. У бухгалтерському обліку податкові документи закривають залишки за рахунками непідтвердженого П Д В на рахунок шістдесят чотири дванадцять розрахунки з П Д В. Подивимось вхідні податкові документи. Податкова накладна від постачальника на подію надходження. Бачимо проводку дебет шістдесят чотири дванадцять. І створена податкова накладна від постачальника на подію оплата, при цьому за складним обліком П Д В. Бачимо ту ж саму проводку дебет шістдесят чотири дванадцять. Для підвищення ефективності роботи бухгалтера з податковим кредитом та податковими зобов'язаннями у програмі передбачені спеціалізовані звіти з аналізу вхідного та вихідного П Д В. Знайти їх можна в розділі «Звіти», «Звіти з П Д В». Для аналізу інформації про суми вхідного П Д В призначені два звіти.
Облік в програмі ведеться в розрізі організацій, контрагентів, договорів і первинних документів. Подивимось перший звіт «Очікуваний і підтверджений П Д В придбань». Звіт відображає інформацію про суми очікуваного податку на додану вартість, базу П Д В, суму П Д В за результатами проведення первинних документів. Крім того, база оподаткування та сума П Д В за отриманими податковими накладними відображаються у колонці «Підтверджене П Д В». За потреби звіт можна налаштувати. Подивимось, на вкладці «Групування» можна обрати тільки потрібні показники. Щоб побачити звіт більш компактно, приберемо зайві. На вкладці «Показники» можна відключити, наприклад, вивод у звіт бази, залишити тільки П Д В та навпаки. А на вкладці «Відбори» додаємо будь-який потрібний нам відбір з запропонованих показників. Наприклад, ми хочемо подивитись звіт по конкретному контрагенту. Ще раз сформуємо звіт з прибраними показниками. Бачимо два контрагента, а ще бачимо за одним договором, маємо тільки підтверджене П Д В та не бачимо очікуваного. Подивимось інший звіт. Перевірка сум вхідного П Д В. Звіт дозволяє провести аналіз сум вхідного П Д В за довільний період, проаналізувати відповідність сум П Д В сумам зареєстрованих податкових документів за період в розрізі операції. Подивимось налаштування. Додамо сюди документ і контрагента, поставимо його на перше місце. Показники прибирати не будемо і відбори теж. Сформуємо. Зверніть увагу на стовпці. Бачимо надходження, вхідна сума з П Д В, а далі йдуть показники з уточненням, тільки для спрощеного обліку П Д В. Оскільки у нас є документи за договором із складним обліком, для зручності вигляд звіту трохи змінимо. Натискаємо налаштування і змінюємо порядок показників. В налаштуваннях звіту ми вивели документ, тому бачимо, з яких документів складаються наші показники. Зверніть увагу на показники за основним договором контрагента продукти. Бачимо, що є отримана податкова накладна, є документ оплати, але немає суми вхідного П Д В. В попередньому звіті ми також бачили, що за основним договором контрагента продукти є тільки підтверджене П Д В, очікуваного немає. З звіту можна провалитись в документ оплати і перевірити, що договір з складним обліком П Д В, Проводок П Д В документ оплати з складним обліком не робить, тому в цій ситуації очікуване П Д В не виникне, поки не буде створений документ надходження товарів чи послуг. Поговорили про аналіз податкового кредиту і трохи часу ще присвятимо аналізу податкових зобов'язань. Подивимось на первинні документи, виписані клієнтам, за якими у нас виникає П Д В очікуваний. У бухгалтерському обліку очікуваний вихідний П Д В – це кредит рахунку шістдесят чотири тридцять два. Дивимось, перша подія відвантаження. Проводка кредит рахунка шістдесят чотири тридцять два, податкові зобов'язання не підтверджені. Перша подія – оплата за простим обліком П Д В. Проводка кредит шістдесят чотири тридцять два. А ось перша подія – оплата за складним обліком. Проводки з П Д В немає, але ми бачимо реєстрацію першої події. Податкові документи так само закривають залишки за рахунками непідтвердженого П Д В на рахунок шістдесят чотири дванадцять розрахунки з П Д В. Для аналізу та перевірки інформації про суми вхідного П Д В також призначено два звіти. Сформуємо звіт очікуваний і підтверджене П Д В продажів. Зробимо його більш компактним. Бачимо, стовбець підтверджене П Д В не відповідає стовпцю з П Д В очікуваним. Повернемось в розділ продажі, подивимось на податкові накладні. У нас податкові накладні сформовані, але три з них не проведені. Проводимо та переформуємо звіт. Тепер все добре. І ще подивимось другий звіт – перевірка суми зобов'язань з П Д В. Щоб не бачити усе одним рядком за період, зробимо налаштування, додамо контрагента і договір. Ось такий вигляд матиме звіт. Налаштування можна додавати, виходячи з своїх потреб.